Це не про «Ура! Британські вчені нарешті знайшли ліки від раку». Мова про експериментальний підхід і поки що лише про один з видів раку. Дослідники Корейського інституту передових наук і технологій розробили революційний метод, який дозволяє перетворювати ракові клітини знову на здорові. Ця інновація може змінити підходи до лікування раку і усунути потребу в традиційних терапіях, які часто завдають шкоди і здоровим тканинам. Як це працює? Виявлення ключових регуляторів. Завдяки цифровому моделюванню генних мереж, які відповідають за нормальний розвиток клітин, команда визначила молекули, які відіграють вирішальну роль у диференціації клітин, що вистилають стінки кишечника. Повернення ракових клітин до нормального стану. При пригніченні цих ключових регуляторів у клітинах раку товстої кишки дослідники успішно спровокували їх повернення до нормального стану, ефективно усунувши загрозу раку без пошкодження сусідніх тканин. Метод було перевірено за допомогою цифрових симуляцій, молекулярних експериментів і досліджень на тваринах, що підтвердило його надійність і потенційну універсальність.